Українським дітям – українську книгу. П'ять тисяч книжок щойно передано до бібліотек області. Подробиці акції у наступному сюжеті.
Бібліотеки Черкащини отримали ще п'ять тисяч книг українською мовою. Урочиста їх передача щойно пройшла в середмісті Черкас. Організатори акції – Держкомтелерадіо і Міністерство культури та інформаційної політики України. Олег Наливайко, голова Держкомтелерадіо, розповів, що ідея проведення такої акції виникла після того, як з'явилися перші біженці і переселенці. Одне з прохань людей, які тікали від війни, було книги українською мовою для дітей.
Наша акція складається з декілька таких вже структур. За цей рік вона е, трошки змінила. Якщо раніше ми займалися тільки українська книга для е, українських дітей, е, дітей, які перебували на Західній Україні, е, дітей, які знаходяться у двадцяти п'яти країнах Європи. Ми зібрали мільйон е, книжок від видавців. В першу чергу е, хочу сказати, що цей проєкт, він не державний, він не міністерський, він проєкт видавців, які дали безкоштовно свої книжки. Інші люди знайшли транспорт. Ми об'їхали вже шістсот тисяч кілометрів за цей рік, трошки більше. В двадцять п'ять країн відвезені книжки. В двадцяти п'яти країнах наші українські школи, наші українські бібліотечки мають українську сучасну книгу.
У церемонії передачі книг бібліотекам взяв участь і начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець, який подякував організаторам акції і видавцям.
Я дуже дякую всім організаторам сьогоднішньої акції, дякую нашим книгарям, дякую всім книголюбам, які долучилися до акції, тому що дійсно п'ять тисяч книжок, які передані, саме українських книжечок, які мають зайняти відповідні місця на відповідних локаціях. Я переконаний, що це такий невеличкий крок, який ми називаємо самовдосконалення і рух вперед.
Микола Томенко, голова благодійного фонду «Рідна країна», пояснює, що дуже важливим є той факт, що нині ми не лише вилучаємо російські книги з бібліотек, а і наповнюємо їх новим змістом.
Цей проект «Українська книга українським дітям», який робить зараз Держтелерадіо, він набув ще такого спеціального значення, що ми якби творчо тут підходимо, ми кажемо, що знову нам треба очищити від руського міра, але ми не кажемо, що ви заберіть старі книжки радянські, а якщо ви це зробили, то ми вам компенсуємо найновіші, найкращі і так далі. І оця заміна, вона, ну, якби конструктивна. Ми не просто боремося а, а, проти, а, а ми за боремося. Тому що дуже багато, і сьогодні будуть представлені ті книжки, які поїдуть по бібліотеках Черкащини, це багато дуже пізнавальної літератури на критичне мислення, на пізнання світу. Це не примітивна там, там просто казочки чи ще щось. Тобто ми мусимо, щоб діти розвивалися, діти працювали.
Представники бібліотечної спільноти, видавці, читачі, всі, хто цінує українську книгу і розуміє її важливість у процесі становлення українського суспільства, схвально відгукуються про акцію і про те, що у часи війни ми не забуваємо про такі важливі речі.
Такі акції, вони повинні бути систематичними, Вони повинні носити такий дійсно е, характер, який би потім притягував е, читачів саме до читання української книги.
двадцять другий рік був дуже важкий. Спочатку у мене стартували волонтерські проекти, е, щоденники психологічного розвантаження, для малечі розмальовки, віршики. А коли автори прийшли до мене, що майже це вже осінь була, що видавати книжки, це була справжня радість. Значить, життя продовжується і ми перемагаємо.
Акція, до речі, стала можливою завдяки українським видавцям, які передали понад один мільйон примірників книг. І добре, що вона продовжується.
Ми вже провели цю акцію і завезли е, порядку десяти тисяч книг на Одещину, завезли порядку двадцяти тисяч книг на Донеччину. От нещодавно було у Рівному, зараз Черкаси. І так, в принципі, щотижня буде відбуватися ця акція. Ми будемо далі і далі заповнювати цей такий вакуум, який утворився.